Що ти відчуваєш? Я доволі часто задаю це питання на консультаціях і доволі часто чую відповідь: нічого. Нічого не відчуваю. Нічого не відчуваю, це не означає, що нічого в тілі не відбувається. Це означає, скоріш за все, що я боюсь відчути те, що в дійсності відбувається. Так склалось, що історично в нас з дитинства, коли ми там злились, плакали, боялись, що казали: не бійся, що ти плачеш, що ти злишся постійно. Що сприймав наш мозок? Проявляти емоції не можна. Но це не означає, що емоції не запускали в цей процес ніякі, чи ще процесів в нашому тілі. Запускали. Ми просто виключаємо їх з своєї свідомості. Тому що усвідомлюємо дуже мало, це буквально 5% від всього, що відбувається в нашому тілі. І вже в дорослому віці ми просто почали боятися своїх емоцій. Ми почали боятися плакати, ми почали боятися злитись, ми собі просто на це не дозволяємо. І оця вся енергія, яка йде на те, щоб ми проявили ті емоції, проявили свої почуття, ми їх акумулюємо в тілі як напруження. Виключно тому, що ми не вміємо, не знаємо, а ще гірше боїмось власних почуттів.